Вітаю, студія. Про події фронту розкажу вже за мить. Яку тактику нині ворог застосовує на Донеччині? Ми поспілкувалися з офіцером Національної гвардії України. Також про ситуацію на прикордонні Сумщини нам розповіли бійці сто шостої бригади Т Р О. Також вдалося зняти бойову роботу роти ударних Б П Л А бригади. Окрім того, минулого тижня працювали разом з евакуаційниками «Восток СОС», які вивозять цивільних з прифронтової Донеччини. Про все детальніше вже за мить. Під час крайньої поїздки на Донеччину нам вдалося поспілкуватися з офіцером бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Володимир Черняк розповів про ситуацію на Лиманському та Сіверському напрямках. Військовий розповів, у зоні відповідальності підрозділу противник веде наступальні дії з активним залученням танків та броньованої техніки. Ворожа піхота робить спроби наступу під прикриттям. Про тактику росіян на цій ділянці фронту давайте детальніше послухаємо у наступному коментарі.
Ситуація доволі складна, але поки що контрольована. Противник останнім часом набагато посилив штурмові дії, зокрема з залученням важкої броньованої техніки. Тобто, якщо раніше це були здебільшого піхотні штурми з погано підготовленими військовослужбовцями, ну але на різних ділянках ситуація різна, різні підрозділи стоять, то зараз, як правило, ці підрозділи майже у всіх випадках посилені танками, бронетехнікою. Тобто класичний випадок, коли танк пускає димову завісу, яка при погодних умовах сприятливих може розтягнутися на декілька сотень метрів. Під цим прикриттям під'їжджають важкі броньовані машини з піхотою, висаджують її, ну і вже піхота починає проводити штурмові дії. Поки що вдається стримувати противника, всі штурмові дії було відбито. Хочеться зазначити, що рівень їх підготовки він доволі низький, проте вони своєю наполегливістю, а також більшим залученням важкої броньованої техніки вони, ну, створюють дуже напружену ситуацію в нашій зоні відповідальності.
Окрім того, ворог застосовує велику кількість ударних дронів та керованих авіабомб. Прифронтові міста та села останніми росіяни намагаються нищити вщент. Як пояснює військовий, ворог так діє для того, аби згодом було простіше просуватися самим населеним пунктом під час штурмових дій. Зараз цю тактику добре видно на прикладі міста Часів Яр. Росіяни намагаються стерти цей населений пункт з карти, використовуючи величезну кількість боєприпасів. Про цю тактику ворога детальніше далі.
Вже розуміють, що українці мають і великий досвід, і велике вміння битв в містах. Відповідно, ще до того, коли вони планують зайти в місто, а вони планують зайти в місто, ще до цього вони планують зруйнувати вщент всі місця, які, в принципі, українська армія зможе застосовувати як укріплення та укриття. Тобто це дуже розумна стратегія, Вони вже на досвіді з попередніх міст, таких як Бахмут, вони розуміють, що брати місто з нуля, тобто продвигаючи фронт в сторону міста, так, це дуже, по-перше, невигідно.
Квартал за кварталом фактично.
Нищать ворогів на кордоні Сумської області. Бійці роти «Пегас» сто шостої бригади Т Р О ліквідовують живу силу ворога та техніку за допомогою ударних дронів. Самотужки військові облаштували і майстерню, де ремонтують, складають та тестують еф пі ві-дрони. Бійці кажуть, досить часто доводиться переробляти волонтерські дрони через неякісні деталі. Детальніше про те, як правильно складати і на що варто звертати увагу, у наступному коментарі бійця на позивний «Дрон».
Ми його компонуємо, запаюємо проводочки, мотори, камери, приймачі, ві ті ікс і далі складаємо, тестуємо, і це дрон тоді стає вже бойовим. Вони по факту, які приходять, більшість з них не робочі, тобто з ними доводиться все одно працювати перед, перед застосуванням. Дуже важливо зараз, це перша необхідність, особливо з дронів з кухні, це відеопередавачі. Вони мають бути досить якісними, тому що нам часто приходять різні дрони, і в них відеопередавачі, особливо в бойових умовах, не працюють якісно і коректно, тобто відео втрачається ще на підльоті. Тому є прохання всі, хто збирає ці дрони, будь ласка, ставтеся більш відповідальніше та не економте тих десять-п'ятнадцять доларів, візьміть кращі відеопередавачі.
Ми побачили, як працюють у бойових умовах еф пі ві-дрони. Військові кажуть, у їхній зоні відповідальності на прикордонні росіяни часто заходять Д Р Г групами. Під час бойового чергування пілотам роти «Пегас» вдалося влучити в бліндаж з піхотою росіян. Про гонку озброєння та забезпечення ворога давайте послухаємо у коментарях військових.
Зараз використання F P V-дронів знаходиться в З С У на досить високому рівні. Зі своєї сторони ми робимо, стараємось робити і робимо найкраще, тому що ми підходимо дуже старанно до використання технічних ресурсів, які ми і нас забезпечують, і ми себе забезпечуємо. Стараємось вибирати найкраще, не економити на цьому. І я думаю, що ми робимо якісну роботу.
Скажи, будь ласка, війна технологій, про яку ти сьогодні от вже почав трохи говорити. Як думаєш, де трапився переломний момент, коли в нас дрони з функції просто розвідки перейшли і на бомбери, і на еф пі ві, і на все інше? Де він трапився, той переломний момент? І як ти оцінюєш сьогодні? Ми до сьогодні йдемо нога в ногу, чи все ж таки ті промислові масштаби, які у ворога, вони вже відчутні тут на фронті? Воно вже дійшла оця хвиля сюди?
Мені здається, що війна змінилася, коли з'явилися підрозділи, які спеціалізуються на цьому, той самий Мадяр. Хлопці навчилися збирати їх самостійно і в великих кількостях, і використовувати всі наявні технології навколо для того, щоб стримувати ворога саме ними. Да? Раніше це Активно займалася напрямком і Берлінська, яка промотувала взагалі технології дронів в військах, в силах оборони, а підрозділи, які сформувалися на основі там її і інших
Бачень, скажімо так.
бачень, так, так, то вони якраз змогли перетворити це в масштабну історію. То що е, якби не було цих ентузіастів, які зібрали навколо себе купу спеціалістів, які навчилися масштабно виготовляти ці дрони, використовувати їх е, на війні, то я думаю, що ворог би, на жаль, прогресував би швидше е, в, в розвитку цих технологій, враховуючи його потенціал з е, індустріальною машиною і об'ємами, якими він їх може виготовляти.
Повну версію репортажу шукайте на нашій сторінці в Ютубі, а ми продовжуємо. На Сході евакуаційні екіпажі організації «Схід СОС» вивозять цивільне населення на більш безпечну територію України. Евакуаційники активно працюють наразі в південній частині Донеччини, де ситуація загострилася декілька місяців тому. З прифронтових територій людей відвозять на евакуаційні потяги до міста Покровськ, а звідти доправляють до міста Дніпро, де цивільним надають безкоштовний притулок. Про те, як відбувається евакуація з прифронтових територій, давайте детальніше дізнаємося з коментаря евакуаційника організації «Схід СОС».
Е, Працюємо на Донбасі, е, проводимо евакуацію бажаючих е, по всій е, Донецькій області. Е, Працюємо на Донбасі е, в кількості чотирьох осіб. Е, На евакуацію виїжджаємо практично кожен день. Е, Різні міста е, області, Курахове. Е, Сьогодні були в Селідовому. Евакуюємо здебільшого маломобільних лежачих людей, кому потрібна допомога і подальший уход. А також всі, хто забажають евакую- евакуюватися, е, подають нашому фонду заявку, ми приїжджаємо, забираємо.
Евакуація з прифронтових територій повністю безкоштовна. Подати заявку ви зможете за телефоном, який зараз бачите на екрані. На цьому в мене все. Бережіть себе та рідних та підтримуйте наші сили оборони. Побачимось!